Вітаю усіх на своєму каналі. Сьогодні ми подивимося, чого чекати тельцям у травні. Ой, вже випадають мені карти загальна атмосфера. Це відлюдкуваність. Що ж, вам хочеться закритися і забутися. Остерігайтеся інших людей. Побудьте наодинці сам з собою. Подумайте про те, чого ви очікуєте від свого життя. Можливо, навіть ви не хочете ніякого свята. Що ж це таке? У мене або руки диряві, або дійсно карти вам кричать про щось. Ой, ну що ж, у вас є вирішення якоїсь ситуації з чоловіком. Чоловік вам признається у коханні, показує вам свої почуття, а ви вирішуєте, потрібно вам це чи не потрібно. Що ж, якщо ви вирішуєте і думаєте дійсно, чи варто, я вам кажу, не варто, тому що карта загальної атмосфери місяця – це отшельник. Вам краще сторонитися такої особи. Він вам лє в вуха, звісно, і ще той сказочник, звісно. Розповідає вам, що все він закоханий по вуха, що він буде тільки з вами, але він, скажімо так, береже свою вірність не тільки вам. І розповідає це теж не тільки вам. Тобто, авось, кидає такі фрази, авось вона поведеться, і він стане вашим коханцем. А якщо інша поведеться, то інша стане його коханкою. Що ж, подивимося сторону здоров'я тельці. Ну, потрібно вкласти гроші в здоров'я, щось потрібно лікувати. Подивимося більш детально, що. Стабільність, щось з хребтом, таз, хребет. Потрібно, можливо, до мануального. Так, мануальний терапевт вам потрібен. Біль спині. Спина, таз, кістки, коліна. Весь ваш корсет, який надає стабільність вашому тілу. Його потрібно перевірити. Потрібно сходити на масаж, сходити на плавання, спа. Це все дуже важливо для вашого здоров'я ментального також. Подивимося вашу кар'єру. Чого чекати у кар'єрі тельцям? Ой, у вас буде дуже хороша кар'єра. І зараз в цьому місяці це не зміниться. Ви стрімко прориваєтеся уперед. Ви у лідерах, у любимчиках у свого начальства. Або ж у вас навіть є свій бізнес та своя справа, яка також процвітає. У кар'єрі тут все залишається незмінним. Так тримати. Так тримати. Чого остерігатися у місяці травні? Остерігайтеся Подарунків. Чому їх потрібно остерігатися, цих подарунків? Ну, конфлікти будуть на цю тему. Конфлікти дуже неприємні, можливо, навіть з родиною. Потім напишіть у коментарях, як у вас програлася ця ситуація. Дуже цікаво, чому подарунку потрібно остерігатися, що ж буде не так. Можливо, вам кошеня подарують, а у вас виявиться алергія, ну щось подібне. Навіть сварки через це будуть і образи. Подарунок місяця. Гроші. У вас будуть гроші або премія, або ж на день народження вам подарують гроші. Очікуйте прибуток. Що ж, так тримати. Кар'єра у вас процвітає, чоловіка остерігайтеся, побудьте наодинці самі з собою, організм також в масажі і свій корсет потрібно підтримувати. Остерігайтеся подарунку, потім також напишіть у коментарях обов'язково, як це програється. Дуже цікава ситуація. А вам всього найкращого, до наступного разу.